Старі запаси, ба.
Що?
десять відер. Якраз тут це і вийде два мішка. Да, Янчик?
Да. Два з половиною, половина мого. <laughs> Де я завтра?
Воно, воно випало, що там є.
Воно вже аж той, блядь, як.
То козу як заїде, зламала сюди.
Це нема козла, це кози.
Іди, тобі мало сюди прийшло. От же ж, блядь.
Давай. Батюшки. Це якийсь
А де ти взяв?
Ну, якраз от то не той.
Воно, воно.
дирявий нахуй.
Я вроді ціленький вибирав.
Всім привіт, всім добрий день. Там тільки що відео було. Та продав трошки кукурузи, сімдесят гривень відро. На відро, коротше, кукуруза розлітається, як гарячі пирожки. А це їду додому. Трошки там батька свиня заболіла, їздив, вколов. А він зараз опять через два часа опять вколе її, бо там щось якийсь препарат два рази треба колоть. Коротше, кукурузу продав сімдесят гривень відро. Осталось там небагато. Остальні там заберуть завтра, заберуть ще п'ятсот кілограм і там останеться, може, небагато. Коротше, вже нема кукурузи. Коротше, можна в цьому році було б, наверно, на як? Та на кукурузі більше заробити ку- грошей, чим, ну, коштів, чим на продажі, продажі свиней. О. Отак от. Ну, така пшеничка, бачите. Це в тому році соя тут була. Ну, така пшеничка. Не знаю. Подивимося, що далі буде. У нас тут теж, дивлюся, по мерзлоталому почали.
Та й пшеницю у нас продають, ну, удобрять вже почали. Пшеничку по мерзлоталому, хто дивився, батько каже, бачив, вже люди удобряють. Так що ціна на соняшник дзвонили двадцять триста дають. Така ціна. Ну і пшеницю у нас сусіди продавали по сім тисяч тонна. Так само, що кукуруза, що тільки ж його немає. А тут ось зараз пройдуся. Вам покажу ячмінь, який на цьому. Та яровий. Так що, коротше, не знаєш, коли тих свиней держать, коли зерно можна було продати. Нема у нас стабільності. Оце ячмінь, дивіться, який яровий. Тут посіяний він з люцеркою. Дивіться, як він розкус... розкустився. Щось язик заплітається. Ну ж такий. І не скажеш, що яровий ячмінь. Люцерочка он. І люцерочка є, бачите. І ячмінь такий. Так що везде. Короче, можна вже у нас такі зими, що ячмінь можна сіяти в зиму яровий. Так, їхати додому. Так що, не знаю, буде з нього що діло чи не буде. Ну, подивимося. Є містами, видно, де вершки трошки так попідмерзали. Ну, отакі в нас ціни на зернові. Ну, проколов свиню, не знаю, поможе чи не поможе. Зараз батька через два часа ще її ушмале. Та і все. Так що такий ячмінь, наче непоганий. Звісно, у нас з погодою, я ж кажу, що можна вже буде сіяти ячмінь яровий в зиму. Та й ось люцерочка, дивіться, сходить.
Ну, подивимося. Туди й далі, що по весні воно поки щось таке сьогодні, як крупа налітала. Сніжок непонятний. Так що. Коротше, можна було б на кукурузі, оце в мене мисла, заробити більше коштів, чим продати свиней. Свиней беруть у нас шістдесят гривень, свиноматок вообще там, як дзвонив, якщо вона там чотири або більше года, там, чи скільки там, чи три года, то по двадцять п'ять гривень, хряків від п'ятнадцяти до двадцяти гривень. Ну, а жива вага шістдесят, шістдесят гривень. Так що поросята тисяча вісімсот і ніхто їх не бере, ніхто, нікому не треба. То останеться три свинки на вихідних в суботу заберуть, короче, цього кабанчика. Вже не кабанчика заберуть. Останеться три свинки. І ще одна привела вісім. Ну, ті, може, не знаю, людина пообіцяла забрати, чи забере, чи не забере, це не знаю. А я поїхав додому. Сьогодні полазив. Спина болить, блін, капець. Надо їхати потихеньку додому. Ось така у нас краса, бачите. Річка заросла, ну хоч вода є у річки, може і ставка випустили. Так що, хто як думає, що тримати ще соняшник чи здавати, бо хто його знає далі, що буде, да? Так що, кому сподобалось, поставте вподобайку, а кому не сподобалось, підписка на канал. Всім дякую, всім пока.